Вітаю! Я Марія Качан з чудового міста Дніпро, де і навчаюся в 3 А класі в НВК 59. Я сьогодні представляю свій проект на тему «Чисте довкілля, здорове майбутнє».
А що таке довкілля з твоєї точки зору?
Довкілля – це все, що навкруги – природа, повітря, я, мої друзі і наше відношення до нього.
З дитинства мої батьки розповідають мені, як важливо берегти довкілля. Але до цього ми всі йдемо поступово. На свій вік я вже маю декілька екозвичок. Змалку мене привчають до здорового харчування. Хочете змінити світ? Раджу вам почати зі своєї кухні.
Я Маша, і сьогодні я доведу, як самому зробити корисний і органічний продукт.
Для кого ти готуєш?
Для тих, хто бажає бути здоровим.
А тепер розкажи про свою справу.
Це хлібна закваска, з якої можна робити корисний хліб в домашніх умовах.
Чому ти вирішила готувати саме її?
Тому що вона заміняє рафіновані дріжджі, і наш хліб стає добрішим і кориснішим. І зараз ви це побачите.
Я вирішила проекспериментувати і зроблю закваску з двох видів борошна. Беру по 20 грамів борошна та по 20 мл води. Ретельно перемішую, накриваю та ставлю на добу в тепле місце. Мої заквасочки поки виглядають ось так. Ніяких змін, але все добре. Зараз я їх підгодую. Знову додам воду та борошно. Перемішую і знову ставлю на добу. Дивіться, як заквасочки починають оживати. З'явилися бульбашки, але й дуже неприємний запах, наче хімічний. Знову так само підгодую і залишу на добу. Все добре, мої заквасочки ростуть. Хоча сил в них ще небагато, бо вони піднялися і знову опустилися. Знову їх погодую тим самим і залишу ще на добу.
Нарешті, заквасочки стали міцні, мають приємний аромат, наче йогурт. Завдяки виробці молочнокислих бактерій. Перевірю їх готовність. Покладу по одній чайній ложці закваски в холодну воду. Як бачу, вони плавають на поверхні, тому повністю готові для приготування хліба. Роблю висновок. Якщо створити сприятливі умови, то закваска вийде з будь-якого борошна.
Немає нічого неможливого. Тільки ми самі відповідальні за наше здорове майбутнє.